Всім привітик! Я вже з інтернетом, тому робимо для вас розпаковочку. Отримала дві посилочки з вашими замовленнями і ось дивимось, що прийшло. Так, це антивікові масочки Resurface. Я про них писала, замовляла то собі, а це вже замовила дівчинка собі. Бачите, яка швидка доставка. Три масочки, нагадую, звичайна ціна 99 гривень, а в трічці ціна 65 гривень. Використовувати можна декілька разів. Ну, це так, неофіційно. Так, лак для волосся, надсильна фіксація, добре тримає зачіску і при цьому не склеює волосся, воно не буде такими липкими пасмами виглядати, буде мати гарний об'єм і буде легким. Так, тут у нас замовлені мультики. Мультики «Чистота», які йдуть зараз на акції. Бачите, встигла всім замовити. Звичайна ціна мультифункціонального засобу 159 гривень, в трічці це 105 гривень. Дуже вигідна ціна, дівчата, хто ще не встиг, замовляйте. Бо цей засіб – це те, що має мати кожна господиня. Він замінить будь-який засіб для прибирання, чи то для прання, чи навіть для миття посуду можна використати. Це веганський продукт, має сертифікати якості міжнародні, безпечний для довкілля, для нас, для споживачів. І дуже-дуже ефективний. Можна прати речі, можна виводити плями, можна прибирати в кімнаті, мити вікна, стелі, навіть шпалери. Все, що завгодно. Ще й подарує вам дуже приємний ніжний аромат. Засіб концентрований, тому цієї пляшечки вам вистачить дуже надовго. Так, дивіться, що в нас тут ще. Тут у нас тоніки із серії Календула. Календула йде для чутливої, ніжної, сухої шкіри. І цей тонік, я сама ним користуюсь, дуже його люблю. Він має ніжний аромат, при цьому він не сушить шкіру, ну зовсім не сушить. Зате дуже м'який догляд надає і тонус, і очищення. Так, ціна у цієї пляшиці, тут 225 мл, ціна 199 гривень. Так, тут у нас також акційні шампуньки з часничком. Серія з часником від випадіння і для прискорення росту волосся. Укріплює наші цибулинки волосяні, покращує стан волосся і передбачує ламкість волосся. Тобто зміцнює його по довжині. Зовсім немає запаху часника, дуже ніжна текстура, м'якенька, густенький шампунь з приємним запахом, який зміцнить ваше волосся і оздоровить його. Також ціна його 105 гривень, а по акції в трічці 70 гривень всього.
Так, тепер маємо ось таку чудову пудру BB. BB – це серія не тільки декоративна, це й доглядова косметика. Це в нас другий тон, натуральний колір. Ціна такої пудрочки 259 гривень. Має ніжну текстуру, дуже м'якенька і дуже гарно лягає на шкіру. Так, це в нас чоловічий крем для обличчя і під очі із серії Shield Man. 139 гривень всього, чоловічий аромат і дуже-дуже класний склад. Наш улюблений праймер, прозора основа під макіяж. Так, також наш улюблений спрейчик Лямур. Хто не хоче користуватися парфумами, може користуватися ось такими легкими спрейчиками. Дуже ніжний аромат, який підходить всім. Вік тут немає різниці, тому що цей аромат подобається дійсно всім жінкам. Так, тепер ще по акціям. Патчі під очі з чорною перлиною і гідролізатом равлика, і також патчі під очі з біозолотом, вітаміном Е і колагеном. Патчі коштують 39 гривень, а в трічці всього 25. Встигніть замовити. Дуже швидко покращує стан під очима. Зморщички прибирає, тонусу надає. І ось такий чудовий-чудовий набор. Це ось така класна косметичка, я вже про неї також писала. І наша улюблена туш Double Lash з подвійним ефектом, яка придає нашим віям ефект штучних вій. Ціна набору 429 гривень. Дуже-дуже вигідно. Тому встигніть придбати. Ну і, звичайно, я не можу вас не познайомити з новинкою березня. Ось подивіться, це я замовила собі. Це такий парфумований лосьйон. Він буде новинкою березня, і не тільки він, це буде і парфум, і особистий лосьйон, і ароматизована свічка. Це новиночка, називається Signature, що переводиться як автограф, підпис. Аромат просто божественний. Я замовила лосьйон спеціально для того, щоб дізнатися, який аромат буде мати новий парфум. Ну, щоб знати, що вам розповісти. Вже я відкрила цей лосьйончик. Ось, він має таку пломбочку, яку я вже порушила. І ось така ніжна кремова текстура. А аромат я вам просто не можу передати. Він дуже ніжний, він не приторно солодкий. Це така весняна ніжність, трояндова ніжність. В складі, до речі, цей парфум і цей лосьйончик мають трояндову воду, яка дуже добре доглядає за шкірою. Тобто це буде і догляд, класний догляд, і дуже стійкий ніжний аромат, який буде триматися дуже довго на вашій шкірі.
Я просто в захваті, мені дуже сподобався цей аромат, обов'язково замовлю собі, тому що точно знаю, що не втримаюся. Дійсно, дуже сподобався аромат. Кому буде цікаво, будь ласочка, в кого є змога, підходьте, я вас залюбки намазюкаю, щоб ви також могли уже познайомитися з цим парфумом. Так, і дивіться, яка буде акція. Сам парфум коштує 999 гривень, але компанія робить подарунок для наших жінок. Також, дивіться, лосьйон 199 гривень і ароматизована свічечка буде коштувати 400 гривень майже. Але, як я кажу, компанія робить подарунок і вау, можна буде придбати весь набор за ціною парфуму. Тож, кому цікаво, підходьте, тестуйте і замовляйте уже з 1 березня чудову новинку, яка буде вас радувати, покращить ваш настрій. Ну і просто-просто ви будете мати новий парфум і класний догляд за шкірою. Дуже рекомендую. Мені дійсно, ну, дуже сподобався аромат. Все, дякую, чекаю ваших замовлень.